Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що цей курс розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Як завжди, з вами я, Микола Ілінов та Тетяна Романенко, і ми продовжимо з вами ділитися лайфхаками. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно використовувати акції, бонуси, кешбеки та інші спеціальні програми. Отже, яка порада? Майже всі торгівельні мережі, в які ми ходимо за покупками, пропонують нам бонусні картки. Те ж саме стосується і банківських карток. Дуже часто банки пропонують нам кешбеки, пропонують нам якісь акції для того, щоб ми розраховувалися картками в торгівельній мережі. Деякі торгівельні мережі навіть роблять такий, знаєте, сумісний продукт, сумісну картку з банком, на яку нараховуються і бонуси, і якою можна розрахуватися на касі. І більш того, по таким сумісним програмам навіть нараховується більше бонусів. Тобто там користуватися такою карткою значно вигідніше, ніж якимись там іншими картками. Чи користуєтесь ви всіма цими інструментами? З одного боку, може здатися, що там зовсім невелика сума і немає сенсу на це витрачати свій час. Да, дійсно, там дійсно нараховується в середньому від 1 до 5% цих бонусів. Але якщо користуватися протягом тривалого часу, то там може накопичитись достатньо велика сума. Отже, яка порада? Обов'язково користуватися всіма можливими інструментами. Особливо, якщо ви постійно робите покупки в якихось конкретних магазинах або в мережевих магазинах, або купуєте каву в своїй улюбленій кав'ярні. Я впевнений, що всі ці магазини, кав'ярні, вони пропонують вам такі картки. Тим більше, що зараз не треба, знаєте, з собою носити гаманець з великою кількістю таких карток, тому що зазвичай вони всі віртуальні або по номеру телефону, тому це буде для вас зручно, але суму, яку ви зможете накопичити, буде приємною для вас, коли ви там через деякий час захочете скористатися її. Якщо вам здається, що ви багато грошей витрачаєте на покупки, наприклад, продуктів харчування або якихось там товарів, там, непродовольчих товарів, да, то уявіть собі, що користуючись протягом року там, покупками в якомусь там магазині, да, роблячи покупки, Яка це може бути сума, наприклад, наприкінці року, навіть якщо бонуси складали всього від 1 до 5%. Я вам гарантую, що якщо ви наприкінці року захочете себе побалувати на новорічний стіл якимись смаколиками, то от та сума, яка буде накопичена на картці, вас приємно здивує. Те ж саме стосується і бонусів у вигляді кешбеків від банків. Це може бути приводом для того, щоб оформити декілька карток, тому що різні банки пропонують різні кешбеки на різні види товарів. Один, наприклад, банк пропонує кешбек на продукти харчування, інший на медичні послуги, там, третій на одяг і так далі. І більш того, навіть якщо так співпадає, що і один, і другий банк пропонує кешбеки на продукти харчування, то в одному банку це може бути 1,5%, в другому, там, наприклад, 1% чи 0,7%, то краще ж, звичайно, обрати ту картку для розрахунків за продукти харчування, де такий відсоток більший. І таким чином, наприкінці місяця або наприкінці квартала ви зможете ці кошти виводити на інший рахунок, а потім навіть складувати на якийсь окремий депозит, на який ще будуть нараховуватися відсотки. Таким чином ви будете заробляти ще відсотки на тих бонусах, які вам сплатив банк. Користуватися такими картками теж дуже зручно, тому що сьогодні оформити картку банківську можна, не приходячи в банк, тобто просто завантажуючи мобільний додаток на свій телефон, і вам банк зробить віртуальну картку, і ви зможете розраховуватись, якщо у вашому телефоні є NFC, тобто ви зможете розраховуватись декількома картками одночасно, скажімо так. Прийшли в один магазин, розрахувалися карткою одного банку за продукти харчування, далі пішли в інший магазин, розрахувалися там за одяг, там, далі пішли в аптеку, розрахувалися за ліки. Все це може бути трьома різними картками, а картку для сплати ви обираєте саме таку, на якій нараховується більший кешбек. От така порада.
Важливо зауважте на тому, що декілька карток різних банків потребують додаткового адміністрування. Вам доведеться слідкувати за балансами карток, враховувати при веденні бюджету суми, які ви переміщаєте між своїми картками, особливо якщо їх декілька. Крім того, може бути спокуса використати кредитні ліміти на різних картках, і це може призвести до зайвої закредитованості. В будь-якому разі, кожного разу звертайте увагу на можливості у вигляді кешбеків і бонусів, але будьте обережні, плануйте свої витрати, не приймайте необдуманих рішень, поспішаючи за вигодою.
Дякую, Тетяна. А зараз я вам наведу власний приклад, як я використовую такі акції, бонуси, кешбеки.
Навіть коли я роблю покупки в якомусь там невеличкому магазині або кіоскі, я в першу чергу обираю, от, навіть якщо це на ринку, обираю той кіоск, який приймає до оплати платіжну картку. Бо я розумію, що з кожної такої покупки я буду отримувати кешбек. Тобто, якщо буду платити готівкою, то я заплачу таку ж саму суму, але в мене не буде кешбеку. Да? А якщо я заплачу карткою, то це буде така ж сама сума, якби заплатив і готівкою, але отримую ще кешбек. Після того, як ця сума кешбеку збирається, а вона там є просто умови в деяких банках, що, наприклад, для того, щоб скористатися сумою кешбеку, треба, щоб було накопичено, наприклад, не менше 100 гривень. Зазвичай, якщо ви постійно користуєтесь в якомусь там магазині, то 100 гривень це, в принципі, не так вже й довго назбирати, це зазвичай за місяць. І таким чином я просто потім поєдную от декілька варіантів карток. Тобто я приходжу в магазин, використовую бонусну картку цього магазину, на неї накопичуються бонуси, але за сам товар я розраховуюсь банківською карткою. І виходить, що за один і той же товар я отримую і бонуси від магазину на бонусну картку, і кешбек від банка на банківську картку. І таким чином реально виходить, що в мене не один там 2% іде кешбеку чи бонусів, а більше, ну майже вдвічі більше. Таким чином, через якийсь так, проміжок часу, коли на банківському цьому рахунку, на банківській всій картці показує, що в мене достатня сума кешбеку, я її вивожу на окрему картку і далі перераховую на депозит. А ці гроші вже, які я збираю, я можу використати на якісь речі, на які, наприклад, я до цього не планував. До речі, в мене був такий дуже цікавий випадок декілька років тому. Зазвичай то я давно користувався бонусними картками, але дуже часто, знаєте, накопичив там суму там 10-20 гривень і потім її одразу використовував. Але був у мене такий випадок, що я декілька от років не знімав ці кошти, і коли так стала ситуація, нам треба було дитині купувати якийсь подарунок на день народження. Ми стояли в магазині і зазвичай, знаєте, грошей завжди не вистачає, щоб купити щось таке дуже цікаве. І тут я вирішив подивитися, а скільки ж в мене бонусів, тобто навіть не бонусів, а був кешбек по моїй картці того банку, який я розраховувався, декілька років не знімав цей кешбек, цей бонус у вигляді кешбека. Я подивився і був приємно здивований, бо той суми, яка яка накопичилась навіть після того, як вона виводиться на картковий рахунок і з нею сплачуються податки, її було достатньо для того, щоб купити дитині зовсім непоганий планшет. І от з тих пір я став якраз ці кошти виводити на окремий рахунок і далі накопичувати, і вже використовувати на якісь такі, знаєте, речі, там, на покупки, на якісь там дорогі покупки, на подарунки на день народження, на свята. І таким чином, знаєте, кожен раз є таке приємне здивування, що от ти розраховував купити одну річ, а завдяки таким кешбекам, завдяки таким бонусним акціям, покупкам, я можу купити собі річ, яка дорожча, ніж я планував.
Ековідповідальність – один з моїх пріоритетів. І тому я зазвичай використовую еко-чашку, це вже триває багато років, в мене ціла колекція таких чашок, я маю декілька різних, вони зі мною подорожують. Навіть під час офлайн-тренінгів я використовую свою чашку для того, щоб під час кавопаузи не брати каву кожного разу в новому паперовому стаканчику, який одразу піде в сміття, я просто використовую постійно свою чашку, з якою я подорожую. І от деякий час тому я дізналася, що мережа заправок та мережевий супермаркет продуктовий запустили такі цікаві акції, в яких при купівлі кави в свою чашку можна отримати знижку. Я спочатку про це дізналася в новинах, пішла на сайт, почитала, які умови, і вирішила спробувати і перевірити, як це буде працювати насправді. Звісно, мені було цікаво, я почала детально розбиратися, що треба зробити для цього, і на практиці перевірити, чи буде це працювати. В мережі продуктового супермаркету все було ідеально, дуже просто, зрозуміло, і я неодноразово використовувала свою чашку для того, щоб купити каву, а от з мережою заправок вийшло на початку трошки складніше, тому що акція якось складно запускалася, і іноді мені доводилося там по дорозі, зупиняючись на якійсь заправці, розповідати тим операторам, які там працюють, які умови, що треба дізнатися, їм нагадати, чи врахували вони цю знижку, чи ні.
Але з часом це стало простіше. І така знижка в 2-3 гривні на кожній каві, вона, здається, може і не дуже помічна в бюджеті, але кави я п'ю забагато. І якщо за місяць порахувати, скільки чашок кави я випивала і помножити на оцю різницю цієї знижки в 2-3 гривні, то це досить приємна сума виходить. І крім того, який приємний бонус до моєї ековідповідальної звички.
Дякую, Тетяна. А зараз практичне завдання. Отже, проаналізуйте основні магазини, в яких ви витрачаєте гроші найчастіше. Подивіться, чи пропонують вони вам свої якісь бонусні або накопичувальні картки. Як ви розраховуєте за цей товар, готівкою чи банківською карткою? Подивіться, чи пропонує ваш банк якісь бонуси чи кешбеки про розрахунки платіжною карткою. Чи на всі види витрат у вас є кешбек? Зазвичай, акцентую увагу, банк надає якийсь вибір. Тобто, щоб ви обрали, що, наприклад, в цьому місяці ви будете використовувати такі бонуси або такі. Якщо ваш банк не надає таку, скажімо так, багато варіантів для вибору, або якщо просто вам не вистачає того вибору, я би вам радив подивитися інші пропозиції банків. Я впевнений, що якщо ви подивитесь інші пропозиції, то ви зможете знайти декілька банків, які закриють всі ваші потреби. Тобто ви зможете оплачувати покупки і мати бонуси по всіх видах витрат. Якщо у вас, наприклад, в родині декілька карток, тобто там дружина купує там продукти, а чоловік купує одяг, то я би радив обрати якраз для дружини от ту картку того банка, який нараховує найбільше бонусів на оплату якраз за продукти харчування, а чоловіку обрати картку того банку, який пропонує найбільшу кількість там бонусів чи кешбеків за оплату за, наприклад, одяг чи взуття. В будь-якому випадку кожного місяця треба слідкувати, тому що банки можуть змінювати свої пропозиції зазвичай на щомісячній основі, і ви будете просто вже домовлятися внутрі родини, хто які покупки робить, обираючи відповідно, хто якою карткою буде оплачувати товар.
Напишіть свої цікаві пропозиції, якщо ви вже використовуєте, або, можливо, у вас є інші цікаві приклади, і ми обов'язково їх обговоримо на нашому наступному уроці.
Отже, сьогодні ми розмірковували з вами про те, як можна використовувати системи бонусів та кешбеків для накопичення грошей. І незважаючи на те, що ці суми можуть бути не досить великими, але все одно дуже приємно отримати таке накопичення. На наступній зустрічі ми поговоримо з вами про розподіл обов'язків при створенні сімейного бюджету. До зустрічі!
Дякую всім і до зустрічі на наступному уроці.